Зеленський дав тригодинне гігантське інтерв'ю ще, бо це просто інтерв'ю не назвеш, Лексу Фрідману. Поговоримо про відгуки на це інтерв'ю, бо навряд чи хтось його дивитиметься повністю. Але відразу ж хочемо нагадати, що не забудьте, що завтра, сьомого січня, голосування за членів Антикорупційної громадської ради при Міноборони України. Обов'язково проголосуйте, ми радимо підтримати Дану Ярову та Юрія Гудименка. Не пропустіть, це важливо, зробимо їх разом, тих, хто краде на Збройних силах України. Отож, інтерв'ю Лексу Фрідману. Це американський подкастер та викладач інституту, його родина родом з Києва та Харкова. В нього були вже видатні гості, і президент Аргентини, і Ілон Маск, і Цукерберг. Напередодні виборів до нього приходив Дональд Трамп. Ми вже казали про те, що зараз на Заході і в Штатах часто в блогерів, подкастерів аудиторії бувають більшими, ніж в традиційних новинних ЗМІ, тому політики почали туди заходити в гості. От там з'явився і Зеленський. В загальному, наскільки склалося враження, жодних сенсацій там не прозвучало, ми почули все те, що і раніше. Зеленському всі винні, а він хороший. Ми обрали деякі цікаві відгуки, зокрема і з американських ЗМІ, використовували в тому числі і допис від Олега Шарпа зі США, він там вже проаналізував думки ЗМІ. Отож, Зеленський, наприклад, сказав таке. Я завчасно просив їх про санкції, тобто залякайте Путіна наперед. Не кажіть, будь ласка, якщо він прийде, якщо він через кордон, якщо почне вбивати, то тоді. Ну це хуйня, вибачте. В цьому інтерв'ю Зеленський кілька разів вживав чистесенькі московицькі матюки, такі собі нормальні триповерхові. Це був просто папірець, усім на неї було похеру. Це вже він сказав про Будапештський меморандум. Похуй, блять, хеня, хуйня. Навіщо він це говорив? Щоби що? Наслідування стилю автора фрази про «мочити в сортирі» чи що? Важко зрозуміти. Дехто каже, мовляв, от дивіться, який молодець, сказав це вслух, і, мовляв, це заходить пересічному американцю. Олег Шарп пише, що не заходить. Ну а по-друге, якщо б навіть заходило, то пересічний американець в нинішній ситуації вже нічого не вирішує. Не пересічний американець буде вести перемовини з Путіним про припинення війни. Я сказав Трампу, дайте нам триста мільярдів доларів із російських активів, і ми купуватимемо у вас зброю, інвестуємо їх у вашу промисловість, заявив Зеленський. Ідея цікава, але популістична, тому що дев'яносто відсотків приблизно з цих трьохсот мільярдів зберігаються не у Штатах, а в Європі. А Євросоюз досі далекий від консенсусу в цьому питанні. Ну і отаке от було протягом всього інтерв'ю. Якою ж була реакція ЗМІ у США? На сі ен бі сі, наприклад, взагалі мало уваги приділили суті інтерв'ю, зате двоє ведучих посміялися над тим, що Зеленський, цитую, «swore like a sailor», Тобто лаявся як матрос, як моряк. І десь дві хвилини в нейтральному ключі вони обсмоктували стиль відповідей Зеленського. Ну, в принципі, можна вважати це нейтрально-позитивним відгуком. На ей бі сі звернули увагу на те, що Зеленський навіть не спромігся подякувати Байдену за те, що той робив для України протягом цих років. Цитата. Зеленський вже повністю переключився на республіканський дискурс, підлизуючись до Трампа. Але діючим президентом до цих пір є Байден. Через декілька днів він направить в Україну ще одну велику партію грошей та зброї. Незрозуміло, що зробить для України Трамп, але Зеленський вже повністю викинув з голови тих, кому ще недавно співав осанни. А от на ен бі сі News досить компліментарно говорили про інтерв'ю Зеленського. Казали, що український президент продовжує вперто шукати підтримку Заходу у війні з Росією, а тому все більше роздає інтерв'ю західним ЗМІ, сподіваючись привернути увагу Трампа. Також їм сподобалася теза Зеленського про те, що НАТО – це привід для вторгнення в Україну, а Путін ненавидить українців лише за те, що вони є. І ще вони звернули увагу на слова про те, що Зеленський сказав, що не поважає ні керівника Росії, ні її народ. Ця фраза викликала в них певну дискусію, але ведучі дійшли до висновку, що український президент має право на таку думку. Якщо говорити ще про позитивність цього інтерв'ю, то, в принципі, потішило те, що Зеленський відмовився давати інтерв'ю російською мовою. Хоча цей ведучий Фрідман, він російську знає і він пропонував говорити російською, але Зеленський від цього відмовився. Що стосується головного рупора республіканців, їхнього Fox News, то поки що наразі там не було реакції про це інтерв'ю Зеленського. Отож, навряд чи варто тішитися надією, що такий стиль спілкування з матюками, а також ці грубі лестощі Трампу, що це сильно вразить американців. Стосовно ж самого Трампа, то йому по барабану таке інтерв'ю, він буде вирішувати питання щодо України, виходячи з егоцентричних інтересів Сполучених Штатів, у тому сенсі, в якому він їх для себе розуміє, і ніяк інакше. Трамп – це бізнесмен. Загалом все більш очевидно, що це інтерв'ю у першу чергу, здається, було таке розраховано не на американського слухача, як спочатку здавалося, а на українського. Просто статус американського інтерв'юера наче надав йому більшої уваги, більше привернув до нього погляди. Розраховано це на ту частину українського соціуму, в який заходить діючий президент і його пацанський стиль спілкування. Нічого особистого, просто власний електорат повинен бути у перманентному стані захоплення тим, хто зовсім не збирається просто так віддавати гетьманські клейноди.
Блогер Карл Волох підмітив ще цікавий момент. Він написав, що всі, мовляв, так радісно почули в інтерв'ю слово «хуйня», що не звернули уваги на справжню хуйню, тобто на сам текст, де Зеленський пояснював, чому він, мовляв, не хотів готуватися до вторгнення попри застереження союзників. Він сказав: «Ви мені не кажіть, що він нападе, ні, ви мені дайте зброю, вводьте санкції, вводьте санкції наперед, мовляв. Тобто він перед повномасштабним вторгненням і далі нагло щось вимагав у Заходу. Знову нашому бубочці всі в світі винні, а він нікому нічого. Дивно, що при такому стилю спілкування нас взагалі не кинули. Від каналу «Самий Сік». Мабуть, із цього інтерв'ю остаточно можна зробити висновок лише про те, що Зеленський абсолютно точно готується балотуватися до другого терміну, і, очевидно, він і його штаб чомусь впевнені, що от все буде добре у них, і вони в двадцять п'ятому році будуть мати вибори. При цьому карта бойових дій нам якось показує, що ситуація не така райдужна, щоби можна було схилити Кремль до якихось переговорів. Звідки в Зеленського така впевненість, що вибори будуть і що вже от треба починати оце себе нахвалювати, незрозуміло. Але абсолютно помітно, що передвиборча кампанія стартувала. Сильно почали вихвалювати Зеленського в ЗМІ, активно почали писати коментарі в соцмережах проплачені боти, а також живі опушні працівники. І ще одна ознака того, що готуються вони до виборів, це те, що просто величезна, колосальна маса лайна несеться на Порошенка. Там вже недавно навіть сам Білецький сказав, що, мовляв, а от в Криму в чотирнадцятому році там були військові частини, які готові були воювати. Ай-яй-яй. Це при тому, що Крим захопили ще до того, як Порошенко став президентом. Це по-перше. По-друге, є цифри, скільки людей, військовослужбовців і поліції, і ес бе у в нас було в Криму, і скільки із них потім таки вийшли на територію України. І там по цих цифрах вже все зрозуміло. Тобто те, що говорить Білецький, це видумка. І видумка це зроблена для того, аби накинути на Порошенка. І оце все несеться зі всіх сторін уже. Очевидно, що саме Пороха найбільше бояться на Банковій, опушні політтехнологи. Про Залужного наразі, до речі, тиша. Можливо, просто ще час не настав. Що ж, ви знаєте, що робити. Запам'ятовуємо все, що робила влада, що казала влада, запам'ятовуємо всі вислови про шашлики у травні, про каву в Криму, і коли будуть вибори, згадуємо про все і голосуємо розумом, а не емоціями чи любов'ю до якогось кіноактора. Слава Україні! Слава зе ес у, на яких все тримається, і які, до речі, активізувалися на Курському напрямку. Переможемо!